Ця дзвіниця в Полтаві автентична, на відміну від оцього собору, який був зруйнований, як і більшість споруд по всій території тодішньої СССР в 30-х роках, коли воювали з церквою. Цю лишили. Але історія, чому її лишили, як на мене, дуже цікава. Я не знаю, наскільки вона правдива, ця історія, але вона має місце на існування, хоча б як побрехенька. Річ у тім, що кажуть, що був план поставити тут статую Сталіна, величезну, яка б майоріла над всім містом, над всією Полтавою. Тобто на цьому, на третьому поверху, там десь, на хреста, умовно кажучи, вдіти Сталіна, і він би дивився на Полтаву. Чи це правда, чи це побрехенька, але завдяки чомусь, чого ми до кінця, можливо, не знаємо, дзвіниця лишилася цілою, неушкодженою, і тепер радує полтавців своїми дзвонами. А храм уже відновлювали, тому що комуняки його знищили. Тут багато чого знищено, але й багато чого відновлено. Приходьте, поруч музей Котляревського, тут поруч можете торкнутися сволока, який автентичний, який був закладений у ту хату, яка спочатку дісталася діду Котляревського, який служником був у цьому храмі. Не в цьому, а в тому, що був до того. А потім уже батьки отримали дворянство. Тут була написана Енеїда для театру. Одним словом, є що в Полтаві подивитися. Полтава — це далеко не пам'ятник <laughs> галушкам, спонсор якого бетон від Ковальської. Обіймаємо крепко, продовжуємо рухатися Україною, розповідати цікаві речі. Залишайтеся з нами. З вами був Руся Горовий.